Учасники круглого столу наголошували на тому, що в місті Житомирі ВІЛ-СНІД поширюється серед дітей, які втрачають зв'язки з батьками. Такі підлітки часто густо покидаючи сім'ю, вживають наркотики і є соціально небезпечні у поширенні хвороби. Використано дослідження неурядових організацій, які спілкувалися саме з такими підлітками у місті Житомирі у місцях скупчення груп ризику. Всього таких дітей виявлено майже триста, переважна більшість – це юнаки.
По цьому круглому столу ми обов'язково інформацію цю використаємо. Чому якраз от я вдячний волонтерам з громадського об'єднання «Перспектива», які провели ці дослідження, які змогли вступити в контакт з цими дітьми, знайшли до них підхід, і ми обов'язково проведемо вже буквально на цьому тижні міжвідомчу нараду, там, де будуть запрошені всі абсолютно служби, які мають працювати з дітьми.
Наголошено, що спільними зусиллями влади та громадськості можна не лише виявляти підлітків, які вживають наркотики, а й проводити відповідну профілактичну роботу для мінімізації ризиків поширення СНІДу серед неповнолітніх.
Из тех, кто принимал участие в исследовании.